Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. З початку доби вони двадцять один раз відкривали вогонь по українських підрозділах в районі проведення антитерористичної операції. На Донецькому напрямку під ворожі обстріли зі сто двадцятидвохміліметрової артилерії, сто двадцятиміліметрових мінометів, гранатометів та стрілецької зброї потрапили українські воїни у Зайцевому. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів окупанти били по Новгородському, Кіровому, східних околицях Торецька та Артемовому. Також вісімдесятидвохміліметрові міномети, бойові машини піхоти та великокаліберні кулемети противник застосував поблизу Майорська. На Маріупольському напрямку ще до світанку російські окупанти обстріляли опорні пункти сил АТО в Широкиному та Красногорівці з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Крім цього, неподалік Павлополя по наших опорних пунктах ворог стріляв з гранатомету, а біля Мар'їнки зі стрілецької зброї. На Луганському напрямку вівся неприцільний вогонь зі ста двадцятиміліметрового міномету поблизу Новозванівки.